Вітаю! Найважливіші теми цього дня озвучимо просто зараз. В ефірі Першого Подільського. Залишайтеся з нами. На Хмельниччині триває національна кампанія добровільного вступу до гвардії наступу, набору вмотивованих добровольців. Йдеться про додаткові підрозділи Нацгвардії, поліції та Держприкордонної служби, які звільнятимуть Донецьк, Луганськ та інші тимчасово окуповані території. До яких бригад найчастіше вступають в обласному центрі та про особливості такого вступу. Про це у сюжеті.
Основні моменти, які потрібно вказати, анкетні дані, тобто освіта, відношення до служби, чи він вже проходить службу, чи він військовозобов'язаний.
Таку анкету потрібно заповнити добровольцю, який має намір вступити до гвардії наступу. Бригади створюють на базі Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії.
Саме прикордонники першими зустрічають ворога, і саме прикордонники будуть виганяти загарбників за межі окупованих територій і виходити на міжнародно визнаний кордон України. Наголошую, що це на добровільних засадах набираються люди, тільки добровольці, тільки охочі, тільки мотивовані е- українці.
Заповнити документи можна у ЦНАПі або ж на спеціальному інтернет-сайті. Кожна бригада матиме свої бойові завдання, однак усі вони працюватимуть на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України.
Штурмова бригада «Лють» формується як з діючих працівників поліції, які виявили бажання перейти саме у цей підрозділ, так і з тих людей, які раніше не мали жодного стосунку для, до правоохоронної системи і виявили бажання нести службу саме у цьому підрозділі. Вікова категорія абсолютно різна. Ми приймаємо людей, починаючи з вісімнадцяти років і до п'ятдесяти трьох років.
Як зазначають оперативники, кандидат має пройти військово-лікарську комісію, здати психологічний тест та тест фізичної підготовки. Лише після цього відбувається зарахування в обрану бригаду.
Кандидат повинен знати, що він вступає на військову службу, тобто стає військовослужбовцем. При собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, ну і решту документів вже скажуть при, при зверненні безпосередньому. Документи про освіту не потрібно.
До загону «Сталевий кордон» уже долучилося близько трьох з половиною тисяч осіб. Зокрема, із Хмельниччини подали заявки більше двохсот добровольців. Штурмова бригада «Лють» від Національної поліції нараховує понад двісті заявок, та вже сто краян проходять решту етапів відбору. Найперше бійці бригад пройдуть навчання. Воно триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуально, потім у складі підрозділу. Після цього добровольці перейдуть до виконання бойових завдань та стануть на захист батьківщини. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
сорокавосьмирічного хмельничанина врятували із задимленої квартири. Патрульні отримали повідомлення про утворення димової завіси в одному із багатоповерхових будинків на вулиці Зарічанській. На стукіт сусідів реакції не було. Тож інспектори вирішили вибити двері, аби запобігти можливій загрозі життя присутніх у помешканні. В оселі виявили чоловіка, який безтурботно спав на дивані. Джерелом небезпеки же виявився забутий на кухонній плиті посуд. Життю хмельничанина наразі нічого не загрожує.
Купа диму. Що було? Вставай, вставай. Що горить? Де кухня ця? Що тут? Задушив десь.
У Чемеровецькій громаді мешканці декількох сіл об'єдналися та змогли зібрати кошти на придбання автівки для захисника земляка. До благодійної справи долучилося чимало охочих у селі Кугаївці та сусідніх населених пунктах. За короткий проміжок часу автівку вдалося придбати. Транспортний засіб уже переобладнаний і на додачу завантажений продуктами і засобами гігієни прямує до військового підрозділу. Відпочинок – це невід'ємна частина збереження працездатності та стабільного психологічного стану кожної людини. Однак з початком Великої війни наше життя змінилося. Багато українців відмовилися від мандрівок, походів у кафе чи кіно. Наші журналісти запитали у хмельничан, як вони зараз ставляться до відпочинку під час війни і наскільки це доречно.
Як ви відноситесь до відпочинку під час війни? Там, наприклад, мандрівки, походи в кафе чи кіно?
Ну, не знаю. Можливо, в якомусь випадку позитивно, в якомусь негативно. Це все ж залежить від психології людини. Якщо її підходить, якщо для неї краще відпочивати, і для неї, для її, її психологічного стану краще, нехай так буде.
Ну, якщо люди мають бажання, то чого їм не ходити? Хай ходять. Що зробиш?
А як відпочиваєте ви?
Я не відпочиваю, я працюю.
Я на роботі. Я не відпочиваю. Я сплю вдома, нікуди не ходжу.
Ми відпочиваємо, гуляємо з дітьми просто по вулиці. Е, Інколи ходимо в якесь, я навіть не знаю, ну, дитячі якісь такі от парки.
В принципі, чи переїхали, чи тут залишаються по якійсь причині, то чого не піти в кафе, не повечеряти або не випити кави.
Я відношуся негативно, мені це не подобається. Не знаю чого. Може того, що мій чоловік пішов на війну служити.
Я вважаю, що людина повинна відпочивати. Просто цей відпочинок повинен бути такий моральний, який її задовільняє. Хтось там любить читати, хтось любить смачно поїсти, для когось це відпочинок, хтось любить подорожі.
Як ви відноситесь до відпочинку під час війни, там, наприклад, мандрівки, походи в кафе чи кіно?
Ні, ні, у мене хлоп, хлопці син на війні, Саме в цьому, да, в Донецькій області. Ніяких, ніяких не може бути, я саме веселився, саме ти що, на що цього проти? Ми? Проти.
У повномасштабній війні Чорноострівська громада втратила десятьох захисників, які до останнього подиху боролися за свободу України. Аби вшанувати їх пам'ять, у селищі створили музей «Нескорені». Відкрили його у присутності батьків та рідних героїв.
Портрети десяти воїнів, що віддали своє життя заради нашого майбутнього. Головні експонати музею щодня ми створили на Хмельниччині.
Десять чоловік – це наші земляки, люди, які похоронені на наших кладовищах. Людини ще не знайшли, вона пропала безвісти.
На відкриття музею запросили рідних воїнів, які поклали квіти до портретів своїх героїв та подякували їм за те, що мають змогу жити у вільній країні.
Що сьогодні ми живемо під мирним небом, а наші земляки мусили віддати своє життя за те, щоб відвоювати незалежність України. Тому цей музей, він має право на життя.
На облаштування музею «Нескорені» коштів із бюджету громади не витрачали, створювали його власними зусиллями.
Ми трошечки освіжили стіни. Учні і викладачі шкіл плетуть сітки, для яких ми передаємо постійно на фронт. Ми їх залишили пару штук. Ми замовили фотографії наших загиблих і на мольбертах просто зробили сьогоднішній музей.
На стінах кімнати пам'яті можна побачити фотографії військових, які нині воюють, та тих, хто досі перебуває у російському полоні. Окрім світлин героїв, у музеї є різні експонати війни.
Які привозять або волонтери, або ті, хто там був, і ми просто будемо його створювати і розширяти.
У майбутньому ж музей планують перенести.
Плануємо до Дня Незалежності перенести до Тризуба на алею пам'яті, яка буде сформована в нашій громаді. Щоб кожна людина просто бачила цих людей, які поклали своє життя за мир.
Нині тисяча триста вісімдесят сім вихідців із Чорноострівської громади захищають незалежність нашої держави. До слова, музей, присвячений історії російсько-української війни у Чорному острові, не один. Поряд із новоствореним є також експозиція пам'яті учасників АТО та ООС. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
За час війни ціни на продукти харчування в Україні невпинно зростали. Найпомітнішого піку свого часу сягнули курячі яйця. Наші журналісти рушили на центральний продуктовий ринок Хмельницького, аби перевірити, якою є вартість соціально значущих товарів зараз.
Ольга понад п'ятнадцять років продає крупи на Хмельницькому продуктовому ринку. Розповідає, найпопулярніші в її арсеналі товари знизились в ціні, хоч покупців, каже, небагато.
Гречка п'ятдесят п'ять гривень, трошки подешевіла. Як була війна, то була і по сто, і по вісімдесят. Рис в закупці на п'ять гривень подорожав.
Ну, в закупці подорожав, і ми мусили підняти, бо така ціна. А мука так, як була, залишилася. Мука двадцять гривень кілограм, в пачці на розвес вісімнадцять.
За сусіднім прилавком у продажі розсипні макарони українського виробництва. Продавчиня Лариса переконує, за рік війни їх ціна не зросла ні на гривню.
Так вони були тридцять гривнів, так і вони в нас і осталися по тридцять гривнів. Цілий рік вони в нас не піднімалися. На що піднялись макарони? Це на упаковку, це є два-три гривні.
Що ж стосується борщового набору, ситуація двояка. Капуста коштує тринадцять, буряк двадцять гривень, як і раніше. Втім, за останні два тижні вартість інших овочів зросла на десять гривень.
Морква тридцять вісім, цибуля сорок вісім. Херсон не везе, Миколаїв не везе, це наша місцева Шепетівка.
Кілограм домашньої картоплі на ринку вартує дванадцять гривень замість колишніх десяти. Хмельничанка Надія Андріївна постійно купує овочі на ринку і на ціни, каже, не скаржиться.
Цены, ну, выросли цены, но все равно же надо покупать. Купила вот яблок, сейчас морковки возьму. Хочу сказать, что на рынке покупать лучше, потому что можно выбрать.
Спостерігається певний ажіотаж на яйця, адже вони поступово знижуються в ціні. Здешевшала олія, за літр сплатите близько шістдесяти гривень. Стабільною з початку року є вартість хліба – від двадцяти двох до двадцяти семи гривень, залежно від виробника. Однак продавці кажуть, купують тепер буханці значно рідше. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Завдяки міжнародній підтримці одна із громад Кам'янеччини зовсім скоро зможе вийти на новий рівень. Днями Україні партнерці Польщі підписали протокол наміру про співпрацю між Смотрицькою тергромадою та гміною Шемут. Реалізовуватимуть спільні проєкти розвитку в освітній, культурній галузях, а також спорті, туризму та охорони здоров'я. Не оминули увагою і внутрішньо переміщених осіб, що проживають у громаді на Хмельниччині. Також здійснили обмін досвідом щодо роботи добровільних пожежно-рятувальних частин Польщі для забезпечення противогняної безпеки на території громади. Тварини, як і люди, опинилися у тотальному стресі з початком Великої війни. Чотирилапих так само тривожать сирени. Водночас вони, як ніхто, можуть заспокоїти своїх господарів. Ми розповімо історію кішки, що вже п'ять років проживає у бібліотеці, та рік як працює антистресом для відвідувачів. А ще є своєрідним маячком, який попереджає про небезпеку. Чим Боня відрізняється від інших кішок, знає моя колега.
Я приходжу на сім годин, відкриваю двері і її відкриваю. І вона вже знає, що вона має йти на двір.
Так починається ранок п'ятирічної киці Боні, яка проживає у Дунаєвецькій міській бібліотеці. Спочатку прогулянка на вулиці, а далі кабінетами приміщення. Сьогодні ця тварина лікує стрес, спричинений війною.
Вона постійно, постійно до когось на руки йде. Ви знаєте, її обняти, погладити – це вже є той самий антистрес. І вона також, мабуть, і цю біль людську на себе переносить.
І хоча киця з характером та цінує особистий простір, однак серед усіх відвідувачів найперше біжить до дітей.
Дуже любить дітей, не обідить, не поцарапає.
Дедалі часто улюблениця, як помітили працівники бібліотеки, попереджає присутніх про небезпеку. Особливо її настрій змінюється перед оголошенням повітряної тривоги.
Коли має бути сирена, мені кажеться, що вона така е, дуже ходить і е, ну, ну не то, що агресивна, ну ніби чувствує вона. Ну якщо хтось йде по сходах, то вона е, н- нащурить її вуха і вже ніби показує, я вже ніби знаю, що ніби вже хтось йде.
Колись Боню принесли до бібліотеки маленьким кошеням, а тепер її сприймають як психолога в освітньому просторі та захисницю. Окрім звичайної їжі, кішка полює на мишей та не відмовляється від гостинців.
Вона дуже свіженьке любить.
Психологи підтверджують, всього двадцять хвилин контакту із домашнім улюбленцем чи навіть вуличною кішкою, а особливо у такий важкий період, можуть змінити настрій на краще та заспокоїти.
Дотики і е, муркотіння самої кішки дійсно допомагає знизити рівень тривоги.
У відповідь, як наголошують експерти, тварини теж потребують підтримки та піклування, адже вони так само проживають негативні емоції, як і люди.
Знайдіть свій спосіб позбутися негативу. Та Перший Подільський зичить вам лише добрих новин, сімейного добробуту і мирного неба. До зустрічі в ефірі.